В ефірі передача «НАЦІЯ», перед мікрофоном Даша Тарасова. Вітаю вас! Історія України – це саме ті події та факти, які дозволяють нам усвідомлювати, ким ми були колись, про що мріяли та чого прагнули. Історія України – це й те, ким ми є сьогодні та як плануємо розвиватися далі. Від її збереження та об'єктивного вивчення залежить майбутнє української нації та держави. Однак історія має ще чимало білих плям та сторінок. Однією з них є українсько-польські стосунки часів Другої світової війни. Ще з радянських фільмів ми пам'ятаємо, як пліч-опліч радянські солдати, серед яких було чимало українців, вихідців із західних областей, разом з польськими побратимами рятували світ від фашизму. Однак існував і інший бік стосунків, донедавна зовсім невідомий. Тисячі українців та поляків знищили одні одних внаслідок збройних протистоянь, десятки спалених сіл та сотні тисяч поламаних доль. Такий наслідок цієї боротьби. То що ж відбувалося в прикордонних районах України та Польщі насправді? Друга польсько-українська війна. Таку назву має книга українського історика Володимира В'ятровича. Автор мовою документів намагається показати ці події. Сьогодні пан Володимир є гостем нашої студії. Отож, говорити ми будемо про українсько-польську трагедію сорок першого — сорок сьомого років. Пане Володимире, вітаю вас. І перше запитання. Чому виникла ідея такого видання і чому ця ідея виникла саме зараз? Можливо, ви знайшли якусь нову цікаву інформацію про ці події?
Взагалі, я вже понад п'ятнадцять років займаюся історією Української повстанської армії, і очевидно, що досліджуючи цю проблематику, так чи інакше постійно торкався теми польсько-українського конфлікту. Власне, що мене здивувало, що і в українських, і в польських дослідженнях використовувалася завжди дуже невелика кількість документів головних суб'єктів цього протистояння польсько-українського підпілля. Спочатку видавалося, що, можливо, справді тих документів є дуже мало, але, власне, робота і в архіві Служби безпеки України, і згодом в Гарвардському архіві я справді побачив дуже велику кількість документів, які стосуються, зокрема, цього конфлікту. Відповідно, виникла ідея спочатку видати просто збірник документів, які би висвітлював цю проблему. Згодом ця ідея трансформувалася вже в видання в монографії, яка тепер появилася, яку я назвав «Друга польсько-українська війна».
А чому саме Друга польсько-українська війна?
Друга, тому що ця війна є, по суті, своєрідним продовженням першої польсько-української війни, першої в двадцятому столітті, війни тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, війни між Західноукраїнською Народною Республікою і відновленою польською державою. Перша війна – це була війна між державами і їхніми арміями, друга війна відбувалася вже тоді, коли ні українці, ні поляки не мали своєї держави, це була війна між підпільними структурами.
Далі, чому українсько-польська війна, зважаючи на те, що ніби не було ні України, ні Польщі. Але головними суб'єктами цієї війни, власне, були українське і польське підпілля, і їхні збройні формування, з одного боку Українська повстанська армія, з другого боку армія Крайова. Обидві ці армії, по суті, мали всі необхідні, згідно Гаагської конвенції дев'ятсот сьомого року, критерії для того, щоб їх трактувати, власне, як воюючі сторони. Ці обидва підпілля визнавали себе у стані війни, вони визнавали один одного як воюючі сторони і воювали між собою. Часом ця війна виливалася навіть в фронтові бої. До прикладу, весною сорок четвертого року фронт між українцями і поляками розкинувся на кілька десятків кілометрів, і в ньому було задіяно тисячі вояків з обох боків. Було навіть підписано певні перемир'я, а згодом навіть було, по суті, припинено цю війну, і польське і українське підпілля дійшло до того, щоб проводити спільні акції проти комуністичного режиму.
В своїй роботі ви чи не перший з істориків назвали цей конфлікт війною. А в чому ще новизна вашого дослідження? Чим воно унікальне?
Сам термін «війна» щодо цього конфлікту я не перший використовую. Тобто це використовували і цілий ряд українських істориків, і, як на мене, один з найшанованіших мною, на жаль, покійний польський історик Ришард Тожецький. Новизна мого підходу, напевно, в тому, що я обґрунтував цю концепцію війни і представив її як, власне, другу польсько-українську війну. Мені здається, що, власне, такий підхід дозволить краще зрозуміти всю глибину і ширину цього конфлікту, тому що коли часто роблять, як це роблять наші польські колеги, говорять виключно про волинську трагедію, це є висмикування одного з сюжетів, одного з елементів цієї війни, загального контексту, і фокусування уваги виключно на ньому. Попри те, що це справді один з таких трагічних, можливо, найтрагічніших елементів цієї війни, але розуміння цього елементу цієї війни і самої війни можливо тільки при такому широкому огляді, коли ми будемо говорити про весь період війни, яка почалася в сорок другому році, закінчилася, по суті, в сорок сьомому році, і тільки за умови, коли ми будемо говорити про всі терени цієї війни, тому що Волинь була лише однією з арен. Була також Холмщина, була Галичина, була потім післявоєнний період територія теперішньої Східної Польщі, так зване Закерзоння. І, власне, сам конфлікт, сама війна, полум'я цієї війни, по суті, перекидалося з одного регіону в інший, і таким чином цей конфлікт розгорявся.
Чому ж тоді історики говорять виключно про волинську трагедію? Чи таке трактування комусь вигідно?
Якщо ми будемо говорити виключно тільки про Волинь, то це подасть, певно, спотворений погляд на ці події, і це, мені видається, робиться деякими істориками зумисно, власне, для того, щоб показати тільки страждання польської сторони. Якщо такий самий прийом, до прикладу, застосувати до подій весни сорок четвертого року на Холмщині, говорити про так звану якусь холмську трагедію чи холмську різню, то ми можемо говорити тільки про те, що страждали тільки українці. Насправді в цій війні страждали і українці, і поляки, так і тими, хто чинив злочини, були як українці, так і поляки.
На жаль, ця війна характеризується тим, що в ній цивільне населення дуже серйозно постраждало, тому що мова йшла про контроль над територіями і наявність того чи іншого населення вирішувала, кому буде потім належати ця земля. З іншого боку, це цивільне населення було не тільки пасивною жертвою, а часом активним учасником цього конфлікту. Особливо на початковому періоді, десь до середини сорок третього року, цей конфлікт набував часто форм такої собі селянської жакерії, коли село йшло проти села з косами, вилами, і коли, власне, не військові формування обох народів брали участь в основну, а села, звичайне сільське населення, яке мало якісь свої кривди, мало свої бажання помсти, і це, власне, надало такого кривавого характеру цієї війни і масових воєнних злочинів. Але не слід забувати, що в цьому ширшому конфлікті, який ми називаємо Друга світова війна, а Друга польсько-українська війна була війною у війні, по суті. Отже, в цьому ширшому конфлікті, по суті, теж немає жодної армії, яка б не чинила воєнних злочинів. Всі учасники Другої світової війни можуть бути звинувачені в тому, що чинили воєнні злочини. Так само це стосується і Української повстанської армії, армії Крайової, як учасників польсько-української війни в даному випадку.
Пане Володимире, я знаю, деякі ваші колеги-історики звинувачують вас у суто українському підході до цих подій, нібито ви не змогли зайняти нейтральної позиції при їх оцінці. Як ви це прокоментуєте?
Працюючи над цією книжкою, я використовую як документи українського підпілля, так і документи і польського підпілля. І мені видається, що якраз через призму документів двох головних суб'єктів цього конфлікту можна подивитися з двох боків на цей конфлікт, з двох боків барикад і їх оцінити. Наскільки мені вдалося досягнути певної об'єктивності, важко сказати, тому що мені видається, що якась абсолютна об'єктивність в історії завжди залишається тільки метою. Але навіть коли говорити про порівняння з якимись польськими роботами, дотепер, власне, в історіографії цього питання фактично бракувало якогось українського погляду на ці події, і дотепер навіть українські історики в більшості своїй писали в певних матрицях, певних рамках, заданих польським історикам. Вони писали в першу чергу опираючись на документи польського підпілля, не використовуючи документи українського підпілля. Зараз, я сподіваюся, власне, після появи мого дослідження ситуація до певної міри вирівняється і дискусія, можливо, перейде на якийсь якісно новий рівень. Я сподіваюся, буде значно менше якихось односторонніх підходів і односторонніх звинувачень виключно в українську сторону.
Нагадую, на хвилях променя передача «НАЦІЯ», перед мікрофоном Даша Тарасова. Сьогодні ми говоримо про польсько-українське протистояння у сорок першому — сорок сьомому роках. Гостем студії є український історик та автор книги «Друга польсько-українська війна» Володимир В'ятрович. Пане Володимире, ознайомившись з вашою працею, складається враження, що в розпалюванні польсько-української війни ви звинувачуєте третю чи навіть четверту сторону. Це так?
Я звинувачую не третю, четверту сторону, я можу звинуватити в тому конфлікті всі чотири, напевно, сторони, тому що не можна сказати, що якась Одна з подій стала безпосереднім таким пусковим механізмом цієї війни. Не можна назвати якоюсь одної сторони, яка має взяти на себе цілковиту відповідальність за започаткування цієї війни. Винний в цьому конфлікту є і польське керівництво, особливо польський міграційний уряд, який дотримувався концепції відновлення кордонів до тридцять дев'ятого року і, по суті, перетворив своє польське місцеве населення, цивільне населення в заручники реалізації своєї концепції. Коли вже розгорілася ця війна, замість того, аби дозволити людям залишити ці території під тиском, вони вимагали, щоб поляки залишалися, інакше це буде трактуватися як зрада батьківщині. Винним в розгорянні цього конфлікту, очевидно, є і українське підпілля, яке проводило акції, спрямовані як проти польського підпілля, так і проти цивільного населення, намагаючись зробити так, щоб вони залишили терени Західної України чи терени, які мали бути під контролем українського підпілля. Очевидно, що винні в тому і німці, які були зацікавлені в ослабленні українців і поляків в цьому протистоянні, хоча були зацікавлені значно менше, ніж, до прикладу, Радянський Союз, тому що для німців це була війна в їхньому тилу, і вони не були дуже зацікавлені в тому, щоб ця війна розгорялася, тому що вона дестабілізувала якісь економічні можливості, дестабілізувала тил і заважала їм визискувати ці землі, отримувати відповідний економічний, викачувати цей економічний потенціал цих земель. Натомість Радянський Союз, мені здається, чи не найбільше скористав цієї війни, тому що ця війна послаблювала польський і український національний рух, які були ворогами для Радянського Союзу, і ця війна таким чином, по суті, готувала можливість для повернення радянської влади. І врешті-решт, за результатами цієї війни, цю війну припинив, власне, Радянський Союз своїми остаточними переселеннями, депортаціями, знищенням польського і українського підпілля, і очевидно, що він цим чи не найбільше скористався. І мені здається, що, власне, це повинно бути найбільшим уроком цієї війни.
Тобто у протистоянні двох народів перемогу здобула зовсім інша сила. А які ще уроки можна винести з цього протистояння?
Інший урок цієї війни полягає в тому, що ті люди, які протягом кількох років воювали один з одним, стріляли один в одного, були здатні подолати ці стереотипи і здатні були піти не тільки на переговори, але навіть на співпрацю, тому що маємо факти співпраці обидвох підпіллі якраз у боротьбі проти третього ворога. Можливо, ця співпраця була надто пізно з'явилася як така, але сам факт того, що ця співпраця була, є надзвичайно важливий і, мені здається, недооцінений сучасними політиками, які дуже радо відкривають пам'ятники жертвам цього конфлікту, але такі дати, власне, мені здається, повинні десь згадуватися і повинні показувати, що і навіть в той кривавий час українці і поляки здатні були співпрацювати.
Пане Володимире, і останнє на сьогодні запитання. Тема українсько-польських стосунків у період Другої світової війни залишається однією з найменш відомих сторінок історії України. Ви опублікували надзвичайно цікаву працю. Далі плануєте цю тему продовжувати?
Так, я думаю, що продовжувати досліджувати цю проблематику. В першу чергу є вже певні пропозиції щодо польського видання цієї книги. Очевидно, що я допрацьовуватиму його. Деякі моменти подам дещо ширше, можливо, обов'язково зроблю певний вступ для польського читача, бо я дуже хотів, щоб польський читач, власне, ознайомився з цією книгою.
Крім цієї монографії, я видав двохтомник документів українського підпілля про польсько-український конфлікт. І допоки працював над цією монографією, знайшов доволі велику кількість документів польського підпілля. І, можливо, колись ця ідея зреалізується, і я видам третій том, том документів, власне, польського підпілля про боротьбу з українцями.
Пане Володимире, я дякую вам за участь в передачі та бажаю успіхів у вашій роботі. Нагадую нашим слухачам, що гостем студії був український історик Володимир В'ятрович. Творчий колектив програми прощається з вами. Пишіть нам на адресу Творче виробниче об'єднання «Промінь», вулиця Хрещатик, двадцять шість, місто Київ, нуль один нуль нуль один, або на електронну адресу Укрнарод, знак ета, Укрнет. Хай щастить, зустрінемось за тиждень.